Любі діти, послухайте, будь ласка, заняття "До рідного краю лелеки летять". Діти, з настанням весни до рідної землі повертаються птахи, які зимували в теплих краях. Відгадайте, будь ласка, загадку про дуже гарного птаха. Довгоногий, чорно-білий, у гніздо на хаті сів. Довгим дзьобом, знай, туркоче, ніби щось сказати хоче. Де ж це ти був? Далеко-далеко. А як звуть тебе? Лелека. Чи бачили ви коли-небудь лелек? А чи бачили ви, де лелеки мостять гніздо? Подивіться, де розміщене гніздо? Так, на хатині. Лелеки мостять свої гнізда на хаті, на дереві, на стовпі. Вони селяться тільки біля хороших і добрих людей. Послухайте вірш Дмитра Павличка «Мрія». Як виросту, збудую хату, на хаті колесо приб'ю, а там я поселю крилату лелечу клекітну сім'ю. Нехай розводяться, гніздяться по всіх деревах і хатах. Нехай мені щоночі сниться, що я літаю, наче птах. Діти, лелече гніздо прикрашає оселю. Люди дуже люблять цих птахів. Якщо хтось зруйнує лелече гніздо, то накличе біду. Лелеки – дбайливі батьки. Вони доглядають за своїми дітками, привчають малих до праці. Малі лелеченята, як трошки підростуть, летять з дорослими лелеками шукати собі їжу. Лелеки живуть сім'ями і дуже люблять свою домівку, той край, де народилися. Лелеки приносять людям щастя, спокій, а тому люди їх люблять і оберігають. Це дуже працьовиті птахи. Також вони дуже красиві. Якого кольору пір'я в них?
Білого і чорного. Який у лелек дзьоб? Довгий. Які ноги? Теж довгі. Як називаються їхні дітки? Лелеченята. Тож пам'ятаймо, діти, що птахів потрібно оберігати, тоді вони порадують нас свої, своєю любов'ю і своїми піснями. А чи можна руйнувати гнізда птахів? Ні, не можна. Дітки, тож запам'ятайте лелечу клекітну сім'ю і будьте щасливими на своїй рідній Україні. До побачення, малята!